Бачите цю націоналізацію банку?
Я, честно говоря, пока еще не знаю, что там, как это влияет.
Ну, це ж така вимога у вас, да?
Я думаю, хто тут
Ну, є, да, у людей така вимога.
Не зрозуміла.
Є, у людей така вимога є. Я не знаю, чи це найкраще рішення, чи ні. Я це не можу сказати.
Ну ви вимагаєте.
Це не моя ідея, я за нее не держусь.
Це отут уже сказали про цю.
Ну, была, да, что для национализации. Может, это хорошо, может, не очень. Надо подумать.
А у вас є механізм націоналізації банка? От ви пропонуєте.
Это у правительства нашего есть, не у нас.
Нет, а правительство не будет само работать, если мы сами
Нет, так он не первый будет национализированный, поэтому.
Так от я вам розказую, щоб ви всі знали, що у банках у вас є.
До свидания.
У вас лежать цінні бумаги на землю, житло і майно. Коли ви йдете в банк, то вам дають службове підроблення. Я ось зробила 5 копій, щоб вам дати, щоб зрівняти, що роблять банки. Це на кожній людині лежить у банку з 92-го року.
Можна?
На ньому є проценти, дивіденди, якими вони 20 років користувалися. Ідіть і забирайте. Так от, щоб вам не дали отакі службові підроблення, а дали такі, як оце на верхній. Я тут все написала. Візьміть, зробіть ксерокопії, поширте це все. Ідіть у банки, забирайте свої цінні папери, зайдіть до мене на сторінку Facebook. Ми вже поширили, як ми ходимо і як ми в банки забираємо це. Тому ми самі багаті люди. Нас обікрали, у нас знищили.
Танечка, розкажіть, будь ласка, з самого початку, що це таке? Розкажіть, що це таке?
Це є цінні папери, які лежать на кожному громадянину, хто родився до 92-го року. Зробили перепис населення, інвентаризацію землі, житла і майна і закріпили за кожним у банку в зменшених масштабних грошових одиницях.
Іменно в Ощад?
Житловий чек коштує 4 гривни 20 копійок.
Це ж був єдиний банк на 92-й рік.
Це 420 тисяч в зменшених одиницях.
Це вже була наша Україна незалежна.
Майновий сертифікат коштує, тут написано не 10 гривнів, а 50 копійок. Землі зовсім не оцінено. Тому знайте, що якщо ви отримаєте, якщо ще їх не вкрали у вас, бо ми з великими труднощами брали ці довідки.
Ну, у нас механізм є оце повернення всіх.
А где вы их брали?
У банку вашого району, в Держощадбанку. Так оце отут дають. Ви просите довідку, і послуга називається за видачу довідки. А вони вам дають довідку, а в чеку пишуть за приватизацію. Тобто ви не бачите мілкими буквами, думаєте, що ви розписуєтесь за довідку, а ви вже розписались за приватизацію. Таким чином ви вже розписались за те, чого ще й не отримали.
Чого не получив?
І я вам даю оце. Отримала жінка У Дарниці. Оце я отримала, як вони пишуть, а оце отримала жінка в Ірпені. Яку муть несуть всі різні по кожному. Зараз ми звернулися двома справами до суду за службове підроблення цих банків. Тому одна знищена людина, забрані оці цінні папери, і одна могила на кладбищі, одна машина іномарка на дорозі появляється. От чому у них мета нас знищити, щоб забрати за нами все, навіть надра, землі продаються, торгуються, а люди не розуміють, чому це все так. Тому я
Какая ваша страница в Фейсбуке? Можно?
Слаута Тетяна мене на Фейсбуці.
У тебе дві Слаута.
Слаута Тетяна.
Дві Слаута Тетяни.
Ну, на мене похожу знайдете, да.
Так там дві сторінки, там дві сторінки.
Візьміть, візьміть, поширте, дайте людям, щоб люди знали, що це робиться, чому війна.
Я вам зараз.
І якщо ми не об'єднаємося в громади, в районі, в територіальній, і не візьмемо на себе рахунок, значить, наш бюджет будуть розкрадати собі на зарплати, на премії, на санаторії, на все, що хоч, а це все йде з нашої шкіри людської, з нашої крові все це п'ють, понімаєте?
Это то, вот то, что некоторым давали сертифікати. В Фейсбуці можете знайти мене, я там одна. Ну, так як написано, так і те саме. И сайт, вот мы хотим дальше рассказать, что делать вам с банком.
Тому я спеціально зробила людям, щоб люди побачили, щоб їх не дурили в банках.
Вот послушайте, пожалуйста, человек не поймете, что все делать. Сейчас она расскажет, а потом уже я.
Я все, я закінчила. Там є мій телефон. Дзвоніть, спілкуйтеся з нами. Ми утворюємо, в кожному районі вже є ініціативні групи територіальних громад.
Да, это я. Смотрите.
Прості люди, такі як я, ми всі прості. І ми будемо виганяти з робочих місць всіх голів. Депутатів заставляти не хочуть працювати, значить, хай ідуть.
Знаєте, кожен отримує інформацію, як основні закони, ми його вивчили, можна кожному це робити отак, можна вскривають.
Негайно будемо зборами приймати рішення і виганяти тих депутатів. Нам не потрібна війна, нам не потрібні майдани. Ми потрібні бути люди цивілізованими і жити в цивілізованій, самостійній, незалежній нашій Україні, народній.
Так розкажіть, що сейчас, Все, Танечка, уже питають далі. Спасибо велике. Значить, послухайте, оці ж питання.